Розказуй, як ти собі думаєш?
шістнадцятого вересня, святкуючи двадцятип'ятиріччя T V-4 на сто відсотків використає свій власний ресурс – студію, ефірний час, телевізори у ваших домівках та комп'ютери, ноутбуки і смартфони, якщо дивитесь нас в мережі інтернет у режимі онлайн.
Запитувала, чому не в театрі, а в театрі вже було п'ятнадцять і двадцять років, хочеться чогось нового для наших глядачів в першу чергу. І ми подумали, а чого б ні, чого не в студіях і в центрі міста? Ми є тут, це зручно, це мобільно. І я думаю, це будуть несподівані якісь моменти, які може саме телебачення зі своїх студій подати глядачу. Так і буде цього дня, шістнадцятого вересня.
У свій двадцять п'ятий день народження T V-4 влаштує для глядачів телемарафон «Нон-стоп», який триватиме від самого ранку і до півночі. Починаючи із шостої години до вісімнадцятої транслюватимуться найцікавіші випуски улюблених телепрограм T V-4, які виходили протягом двадцяти п'яти років. Із вісімнадцятої години у новій студії розпочнеться незвичний прямий ефір. Спершу зі зборів керівників відділів телекомпанії, які підсумують досягнення і розкажуть про плани, а далі за сценарієм та за великим круглим столом.
Я його вже анонсую з таким логотипом, ми його спеціально замовили, там вміщається дев'ять-десять чоловік. Це для того, щоб певна група людей, які, наприклад, пов'язані чи з виробництвом новин, колишні ведучі, теперішні ведучі, люди, які дотичні до новин, там група людей, авторські програми, які ведуть і створюють, щоб вони себе відчували такою сім'єю, які зібралися згадати, поговорити один з другим, пожартувати, ну, усі-усі види такого спілкування. І ми сподіваємося, що це буде дуже цікаво глядачам.
Частину студії також оформлено у вигляді концертного майданчика, де виступатимуть запрошені артисти. Частину обладнали трибунами для гостей свята. Також заплановано чимало сюрпризів.
Крім спілкування і згадування, будуть різні ігри <laughs> цікаві. Ми вже робимо репетиції цих ігор. Ну, буде багато сюрпризів. Нам цікаво готуватися. Я думаю, глядачам буде дуже цікаво дивитися.
Не тільки дивитися, а й відчути себе частинкою сім'ї сімейного телеканалу T V-4 у його двадцять п'ятий день народження.
З TV-4 за двадцять п'ять років виросло ціле покоління глядачів. І від маленьких глядачів вони стали дорослими або дуже дорослими. І разом з нами за цей день, і особливо за телемарафон, вони зможуть знову прожити двадцять п'ять років з TV-4. Я думаю, цього дня це буде і весело, це буде і жартівливо, і серйозно, і головне, цікаво для наших глядачів. Тому я запрошую усіх глядачів цього дня до каналу TV-4. Дякую їм, що вони всі двадцять п'ять років з нами. І, звичайно, хочу не забути подякувати і дякую нашим партнерам, нашим друзям, рекламодавцям.
Святковий телемарафон до двадцять п'ятого дня народження TV-4 почнеться у п'ятницю шістнадцятого вересня о шостій годині і триватиме до двадцять четвертої. На свято запрошено всіх.